Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тема тотожно рівні вирази, або, іншими словами, тотожності. І на прикладі домашньої вправи ми розберемося, як доводити тотожність. Переписуємо першу рівність. Давайте спочатку дамо визначення, що таке тотожність. Тотожність – це рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних. Тобто ось це все у нас рівність, да, бачимо, у нас тут знак дорівнює між правою і лівою частиною, і нам треба довести, що ліва частина, вона така сама за значенням, як і права частина. Але для цього треба щось зробити. Є декілька варіантів, як довести тотожність. Перший варіант – це попрацювати з однією із сторін. Обираємо сторону, яка більш складна за своєю структурою, з якою, в принципі, можна працювати. Тут ми бачимо, можна розкрити дужки, звести подібні доданки. На відміну від правої сторони. Права сторона, вона у нас максимально вже спрощена. Її можна ускладнити, якщо ми винесемо спільний множник за дужечки, але для чого? Наше завдання якраз таки спростити обидві сторони. В даному випадку права сторона і так спрощена, тому працюємо лише з лівою стороною. Для цього переписуємо ліву сторону ще один раз. І починаємо тотожні перетворення, тобто, іншими словами, спрощення. Можемо зробити спрощення? Можемо. Перше, що ми будемо робити, це у нас розподільна властивість множення. Розкривати дужечки. Мінус на плюс нам дасть мінус. 2 на 4 – 8, але у нас є кома, тому 0,8. Не забуваємо про буквений компонент. Мінус на мінус нам дасть плюс. 2 на 9 – 18, але є кома, тому 1,8. Далі просто переписуємо плюс 1,4b. Далі бачимо, що у нас є подібні доданки, у яких однакова буквена частина. Ми можемо зробити обчислення. Мінус 0,8b плюс 1,4b буде 0,6b. Ну і плюс 1,8 ми просто переписуємо. А тепер порівнюємо те, що у нас вийшло, з тим, що у нас вже є в правій частині. І бачимо, що дійсно ліва частина нашої рівності абсолютно така сама, як і права. В цьому випадку ми можемо написати, що тотожність доведено. Доводимо другу тотожність. Уважно подивіться на нашу другу тотожність. У нас великий-великий якийсь іде вираз, а потім дорівнює мінус 4. Мінус 4 воно виглядає якось поодиноко. Звісно, що працювати ми будемо з лівою частиною, але є ще такий прийом доведення тотожності, як все перекинути на ліву частину. Тобто мінус 4 перейде як плюс 4, і ми все це прирівняємо до нуля. Давайте спробуємо, бо я вже бачу, що при розкриванні дужечок ось цей мінус щезне, і додатне 4 перетвориться на від'ємне. У нас буде мінус 4 плюс 4 скоротиться, 5а мінус 5а скоротиться, мінус 3b і плюс 3b скоротиться, і, можливо, нам не треба буде багато робити якихось перетворень. Переписуємо другу рівність. Як же ми і казали, мінус 4 ми перекинемо з протилежним знаком. І прирівняємо це все до нуля. А далі розкриваємо дужечки. Першу дужечку ми просто опускаємо. Чому? Тому що перед нею стоїть знак плюс, який нам це дозволяє зробити. Перед другою скобочкою у нас стоїть знак мінус, і він нам говорить, ти можеш мене опустити. І дужечки опустити. Але всі знаки в дужечках поміняти на протилежні. Давайте так і зробимо. Плюс 4 стає мінус 4, плюс 5а стає мінус 5а, мінус 3b стає плюс 3b. Ну і плюс 4 ми переписуємо. А далі дивіться, яка у нас щаслива історія. 5а мінус 5а ми скорочуємо, мінус 3b плюс 3b взаємно знищується, і мінус 4 плюс 4 взаємно знищуються. І виходить, що у нас 0 дорівнює 0. Отже, тотожність доведено. І остання четверта тотожність. Вона у нас іде з дробами. Дробів буде в цьому році не так багато, тому, друзі, насолоджуємось такою можливістю попрацювати з дробами. Аналізуємо праву частину, максимально скорочена. Перекидати її в ліву частину я не бачу такої необхідності, щоб це було для нас супер зручно. Тому давайте перепишемо нашу рівність і попрацюємо з лівою частиною. Отже, нам потрібно спростити наш вираз. Розкриваємо дужечки. 1 дев'ята помножити на 3y. Фактично це на 3 перших. Да? У нас 9 і 3 скоротиться, залишиться 1 третя y. Плюс на мінус нам дасть мінус. 1 дев'ята помножити на 27 перших, так само 9 і 27 у нас скоротиться і залишиться просто 3. Далі мінус на плюс нам дасть мінус. 2 помножити на 1 дванадцяту y, 2 12 скоротиться, залишиться 1 шоста y. Мінус на мінус нам дасть плюс. 2 помножити на мінус 1,5, 2 помножити на 1,5 буде просто 3. А далі ми скорочуємо мінус 3 і 3 скоротили, і залишається нам попрацювати з виразом 1 третя y мінус 1 шоста y. Зводимо до спільного знаменника. Для цього нам потрібно допоміжний множник в першому дробі, і це буде 2. Виходить у нас дріб 2 шостих y мінус 1 шоста y, і це буде 1 шоста y. Ми довели, що ліва частина має таке ж саме значення, як і права. Отже, тотожність доведено. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал і будемо робити домашку разом.